Привіт, друзі! З'явилась невелика, але все ж таки трикімнатна квартира на вулиці Батумській, четвертий поверх з п'ятиповерхового будинку між проспектом Слобожанським та проспектом Петра Калнишевського. Ходімо, подивимось. Загальний стан цієї квартири повністю під ремонт. Але зараз у цьому районі, в цій локації найвигідніша ціна. Найвигідніша пропозиція по ціні. Кухню, санвузол я вам показав. Тут такий зал, і з нього дві кімнати. Одна і друга. Є балкон. Самогонний апарат залишиться новим власникам. Можна знести цю стіну, вона не несуча, зробити кухню-вітальню, сюди розширити санвузол і буде.